You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Найпомітніша та найсвітліша частина людства нарешті має своє власне свято. 31 травня відзначають Всесвітній день блондинок. Дехто вважає, що світлоголові дівчата нерозумні. Однак цей міф розрушила відома голівудська блондинка Шерон Стоун. Її рівень IQ вже у 13 років був такий, як у Ейнштейна – 154 бали. Героїні численних анекдотів та міфів стають і героїнями тематичних фільмів про блондинок. Так, Різ Уізерспун у фільмі «Блондинка у законі» розвіяла ще один міф, що білявки – егоїстки. Дружелюбна героїня Різ весь час намагалася допомогти братам нашим меншим.
Что ж, что в данном случае можно рассматривать как достаточные свидетельские показания?
«Блондинка в законі» – американська комедія, яку зняв режисер Роберт Лукетіч. Фільм оснований на одноіменному романі Аманди Браун. Письменниця народилася в сім'ї успішних адвокатів і вивчала право в Стенфордському університеті. Під час навчання почала писати короткі смішні оповідання, які пізніше стали основою для роману «Блондинка в законі».
Хочешь со мной расстаться? Я думала, ты собираешься сделать мне предложение.
Предложение, Эл, сенатору. Нужна Жаклин Кеннеди, а не Мерлин Монро.
Так ты хочешь расстаться, потому что я слишком блондинка?
Не совсем.
Ну почему? Или у меня буфера слишком большие?
Отличные буфера.
Выходит, не было никакой любви. Ты мне врал.
Да нет, я люблю тебя, просто жениться на тебе не могу. Положение меня обязывает. В моей семье пять поколений сенаторов. Мой брат в тройке лучших на юридическом Йеле. И ему только что сделал предложение Вандербильт.
У Ель Вудс, головної героїні, здається, є все, що може побажати сучасна дівчина. Вона красуня, натуральна блондинка, президент університетського жіночого клубу.
Її бойфренд – кращий хлопець університету. І єдине, про що вона мріє – стати його дружиною. Але виявляється, її коханий Уорнер вважає Ель занадто вітряною дівчиною. Замість довгоочікуваної пропозиції руки і серця він вирішує поступити до Гарварду на юридичний факультет і одружитися на розумній, інтелігентній дівчині. Провівши пару тижнів в істериці, Ель відправляється в Гарвард повертати свого коханого. Своєю любов'ю до епатажу і рожевої білизни вона вразила все поважне населення Гарварду.
Что это за костюм?
Так, решила приодеться.
Правда?
Послушай, мы почти не видимся.
Да, я много занимаюсь, изучаю дела.
Да, без этого на практику Келлахану не попасть. А я так туда хочу попасть, но никак не могу.
Да брось ты. Ты никогда не наберешь столько баллов, чтобы претендовать на одно из этих мест. Ты недостаточно умна для этого.
Погоди, я что-то не понимаю. Мы разве не в одном университете учимся?
Да, но...
Что? Один факультет, одни и те же занятия.
На роль головної героїні Ель Вудс у кінострічку запросили красиву білявку Ріс Уізерспун. До цього актриса знімалася у багатьох фільмах, проте найвдалішою була епізодична роль у серіалі «Друзі».
Это искусственный шелк? Вискоза?
Да, конечно.
С обметочным стежком по верху кромки?
Именно. Эксклюзивная модель.
Если использовать в изделиях из этой ткани такую обработку шва, на ткани будут зацепки. К тому же вы его не только что получили. Я видела такое год назад в другом бутике. С меня вы за него полную цену не сдерете. Девочки, все, через несколько часов я стану будущей миссис Уорнер Хантингтон III.
У 2002 році фільм «Блондинка в законі» став номінантом на «Золотий глобус» у категорії «Кращий фільм, комедія або мюзикл». А Ріс Уізерспун номінувалася за кращу жіночу роль. Також фільм став володарем трьох премій MTV Movie Awards. Кращою комедійною роллю визнали роль Ріс Уізерспун.
Мой первый день в Гарварде одна мудрая преподавательница цитировала Аристотеля. Закон — это разум, свободный от страсти. Да простит меня Аристотель, но за годы, проведенные в Гарварде, я пришла к выводу, что страсть — это ключ к изучению закона, да и жизни тоже. Именно страсть, мужество и уверенность в себе поможет нам сделать следующий шаг в этом мире. Нужно помнить, что первое впечатление не всегда бывает правильным. Всегда нужно верить в людей. И самое главное, Всегда нужно верить в себя.
Історія про Барбі з Майамі, що отримала перемогу над заучками, принесла непогані дивіденди – майже 142 мільйони доларів касових зборів у світовому прокаті при бюджеті 18 мільйонів. А образ білої і пухнастої, але яка вже вміє проявити характер і приховує під красивою та легковажною зовнішністю розум і проникливість, Ель Вудс опинилася такою близькою глядачам, а точніше глядачкам, що продюсерами фільму було прийнято рішення про зйомки продовження. У 2003 році на екрани вийшов сиквел «Блондинка в законі 2. Червоне, біле і блондинка». В цій частині розповідається, що сталося з Ель після закінчення Гарвардського університету.
Міс, я провідний фахівець з приватного розшуку, найкращий у Бостоні.
Саме тому я і звертаюся до вас. Треба, щоб ви знайшли його матусю. І якнайшвидше. З батьком буде складніше. Ви ж знаєте цих собак.
Навіщо це вам?
Усе дуже просто. У мене весілля через 3 місяці, а я не знаю, за якою адресою надсилати запрошення. Тому звертаюся до вас. Це дуже серйозно.
Ви хочете запросити на весілля його матір? Ви що?
Детективе, якщо я маю намір забронювати номер у готелі для мого двоюрідного брата, то для його матінки я тим паче це зроблю. По правді, не думала, що ми домовимося так швидко.
Різ Уізерспун була вагітною під час зйомок фільму. До моменту виходу кінострічки на екрани вона була на п'ятому місяці. У своєму попередньому фільмі Різ носила коротку стрижку, і їй довелося відрощувати волосся по ходу зйомок.
Пробачте.
Ел Вудс, яка зустріч. Давно не бачилися.
Добрий день, як життя?
Чудово. Це Елен Вудс. Вона точнісінько, як я в молодості. Тож подбайте про неї. Готові до боротьби?
Авжеж, я на підборах.
Яка краса.
Дякую, я старалася. А це громила.
Ласкаво просимо. Який милий. До роботи.
Події фільму «Блондинка в законі 2» відбуваються у Вашингтоні, але зйомки насправді відбувалися в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, і в Спрінгфілді, штат Іллінойс. Види Капітолійського пагорба були зняті за допомогою макетів.
Тобі роботу. Щоб щось мати, треба працювати.
Додайте хоч 50 центів.
Геть, знайди іншого дурня.
Може, тобі це хоч трішки допоможе.
Вона хоче прославитися, а для цього треба втрутитися в якусь справу.
Сід?
Ти про кого?
Про Гаузер. Якийсь новий виверт. Треба зробити так, щоб тебе помітили. Взятися за справу, наприклад, захист тварин. Це може бути корисно.
Справді, а якщо я доведу, що з цими тваринами поводяться жорстоко?
Буде діло. Але тобі потрібна підтримка. Треба постаратися.
Знаменитий взуттєвий дизайнер Джиммі Чу отримав замовлення на 63 різні пари туфель для фільму. Було поставлено умову, щоб все взуття було зроблене не з матеріалів тваринного походження, адже у фільмі пропагандують захист прав тварин. Після зйомок Різ Уізерспун попросила забрати собі всі туфлі від Джиммі Чу і дизайнерські наряди, які вона носила в кадрі.
Час працювати? Ні. Як Ненсі. Як Хіларі. А це Моніка. Барбі якраз. Привіт. Добрий день, служителі народу. Я вперше. Гарна краватка.
«Блондинка в законі 2» отримала номінацію в категорії «Кращі сучасні костюми» від американської гільдії дизайнерів костюмів. Картина отримала премію Genesis як кращий художній фільм. Різ Уізерспун була номінована на кінопремію мексиканського MTV в категорії «Кращий зовнішній вигляд». Стилісти фільму були нагороджені премією гільдії візажистів і стилістів Голлівуду за кращі зачіски. Ось такі ці блондинки. Поки більшість мислить стереотипами і вважає білявок легковажними, вони доводять не лише у фільмах, але й у житті зовсім протилежне. Вони цілеспрямовані, розумні, відповідальні. А зараз переходимо до вікторини від кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, якій студії належить виробництво кінострічки «Форсаж 6». Правильна відповідь – Universal Pictures. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Микола Гнатюк. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери кінопалацу, ви можете забрати у касі з 3 по 5 червня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер слухайте нове запитання. Хто став режисером мультфільму «Епік», який зараз йде на екранах кінопалацу «Україна»? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон.
А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу Рівне1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.